Він твердолобий, йому все одно, для нього це дебілізм. Тиску, сорому там неймовірно багато. Я б не підійшла Олексію в дівчата. Ну що, я ж сексом сам із собою займаюся. Якщо ви зараз обираєте собі партнера, найперше, на що ми дивимося, це не на те, скільки він грошей заробляє, а на «Боже, Льоша, ти такий класний, ти такий крутий, ти такий вау». Всім привіт-привіт, мої прекрасні чарівні підписники. Як бачите, у мене був день народження, тому зробіть мені невеличкий подарунок, абсолютно безкоштовний. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, і поставте вподобайку цьому відео, щоб не забути. Ви завжди її можете забрати в кінці. Сьогодні ми із вами приступаємо до чергового розбору Олексія Дурнєва. До речі, якщо ви не дивилися перший розбір, де ми дізнавались і розбирали, чому ж у Олексія Дурнєва до сих пір немає дівчини або, як мінімум, здорових стосунків, то обов'язково переходьте дивитися. Сьогодні ми будемо робити іще глибший аналіз, так як в мене нарешті є більше інформації стосовно Олексія Дурнєва, а вірніше, стосовно його образу медійного. Роблю ремарочку, що ми, як завжди, розбираємо тут не саму людину, так як він, на жаль чи на щастя, переді мною не сидить, а розбираємо персонаж цієї людини, який він вибудовував протягом всіх цих років. Нещодавно вийшло його інтерв'ю на подкасті, і класично Олексій не дає мені можливості відпочити і не розібрати той треш, який він говорить і які переконання і концепції має. Тому погнали розбирати Олексія Дурнєва і побачимо, чому ж ніяк не будуються у нього стосунки і чому він постійно влітає в якісь скандали. При тому, що невдоволеною зазвичай лишається жіноча аудиторія. Співпадіння? Не думаю. Погнали!
А це якийсь шлях, ти, ну, в майбутньому і рибу припиниш їсти?
Так.
Да, ти до цього йдеш, да?
Так.
І що має статись? Риба має тобі щось зле зробити?
Ні, ми просто буддистка, і тому там є такий етичний принцип.
Або не зробити.
Там є такий етичний принцип не їсти все живе.
Бля, як це сталося? Що з вами?
А тебе б здивувало, що ми скажемо християнки?
Ні.
Так буддист — це теж релігія, як і християнство.
Ну да, просто дивно, як ви, в який момент ви такі, так, буддизм.
Я вчила, в мене в який момент я вчилася на клінічного психолога, і ти коли вивчаєш психологію, ти вивчаєш релігію також. І я вивчала різні релігії, і із всіх мені найближче став буддизм, бо він самий добрий, продуктивний, і там немає концепції, що ти віриш в когось, ти апгрейдиш себе завжди.
Ага.
Тобто ти працюєш над собою. Мені це підійшло.
А якщо ця найближча до тебе, то яка найдальша?
Ну, нема, вони всі класні.
Будь-яка інша.
Насправді будь-яка релігія, яка багато тисячоліть існує, вона для того, щоб люди в суспільстві між собою взаємодіяли. Вони всі класні.
А якщо не тисячоліття? Якщо, як же, а пасторіанство?
Ну, нема таких релігій, які на тисячоліття. До чого до пасторіанство?
Це релігія, де віриш в макаронного монстра. В Австралії розповсюджена.
Окей.
У мене тут відчуття, знаєте, як за новорічним столом всі вже хильнули.
Да.
І батя починає сперечатися.
Ладно.
Зеленський, да? Зеленський.
Розберемо ідею того загалом, чому у Олексія вийшло стати таким медійним, таким крутим, і в нього справді це неймовірно класно виходить, в нього справді дуже смішне почуття гумору, воно таке, звісно, межове, комусь заходить, комусь ні, якісь жарти можуть бути досить такими жорсткими і тестуючими на західному ринку, навряд чи він би довго вжився.
В нього справді є дуже класні риси для публічної людини. І дуже часто, коли ми говоримо про публічних людей, а публічні люди, пам'ятаєте із наших минулих розборів, це завжди люди із досить таким серйозним нарцисичним радикалом. Але є нарцисичний радикал, який досить здорово можна пропрацювати, підлаштувати під себе і не втрачати зв'язок із реальністю, а є нарцисичний радикал, який розвивається, ніби знаходить собі місце в одній сфері, де людина реалізує цей нарцисичний радикал, але в інших сферах він дуже сильно заважає. Так от, Олексій, він такий грандіозний нарцис, та? Це про що? Це про те, що всередині мене є дві такі конфліктуючі частинки. З одного боку, мені дуже важливий мій образ, мені дуже важливо бути і далі по списочку в залежності від цінності цієї людини, але дуже часто це про визнання, дуже часто це про гроші. Саме тому нарцисичний радикал, в якому, на секундочку, нічого поганого немає, є необхідним і важливою складовою більшості успішних людей. Конфліктуюча сторона, яка також живе постійно в цій людині, яка є грандіозним нарцисом, конфліктуюча сторона – це я ніщо. Я ніщо, ніхто, і от вони постійно сваряться одне з одним. І найцікавіше, що обидві ці частинки, вони якби протилежні, дуже конфліктуючі, і вони ніколи не принесуть щастя цій людині. І дуже часто успішні люди реалізують свій цей образ своєї грандіозності, своєї класності, своєї крутості за рахунок кар'єри, за рахунок реалізації, за рахунок грошей, але вони продовжують жити із ось цією частинкою «я, ніщо і ніхто», яка постійно з одного боку стимулює їх рости і розвиватися, але з іншого боку ця частинка найбільше всього боїться, що її викриють. А що таке бути викритим? Це означає, що я не буду ось тим грандіозним образом, який я собі вигадав як захист, і я зіштовхнуся із величезною кількістю сорому. І те, що для мене є незносним, наприклад, якби мене побачили з моїми відкритими почуттями, з моїми страхами і з моїми болями, чого Олексій ніколи не допускає, і саме тому він дуже рідко дає інтерв'ю. Тому що Олексію неймовірно важко йти в зближення, справжнє зближення і близькість. Саме тому, зближення, близькість і можливість перебування у взаємозалежних стосунках, що означає? Це означає, що я маю ділитися і болючими для себе темами, і десь йти в якусь слабкість, і десь боятися, але все одно лишатися в цьому контакті, приймати людину такою, яка є. Олексій сам себе не може в точці посередині між двома конфліктуючими сторонами прийняти. Він не може протестувати реальність, що ага, окей, ось тут у мене це виходить, а ось тут у мене слабенька сторона, схоже, мені треба бути менш підйобистим по відношенню до інших людей. Схоже, що я десь надмірно впертий і твердолобий. Схоже на те, що це ранить людину, схоже на те, що це ранить мою жінку, мою кохану, мою дівчину і так далі. Олексій всіх сприймає через свою призму. Тобто ти або вау, як я, тому що для грандіозних нарцисів завжди єдиний авторитет – це хтось більше і об'ємніше за них. Або ти ніхто. І саме тому все, що не підпадає в оце вау або ти ніхто, Олексієм не сприймається. От точно так само, як його коментарі стосовно релігії. Він не є релігійним, для нього що буддизм, що християнство, ну якось таке. І тому він що робить? Він стає в захист, ви його не проб'єте, він твердолобий, йому все одно, якщо для нього це дебілізм, то це дебілізм, це апріорі так. І тому постійні ось ці коментарі, сарказм і підколи, які прокатують в форматі публічному, ну, як мінімум у нас в Україні, вони не прокатять ніколи із жінкою із адекватною самоцінністю. Тому що якщо ми заходимо в стосунки, в близькість, тобто де є я, мої потреби, ти, твої потреби, і ми пробуємо, стараємося вдовольняти потреби одне одного, нам важливо бути поміченими, бути визнаними, то коли потреби мої постійно знецінюються в стосунках, і якщо я маю тільки ось ці дві грані, то, звісно, адекватна людина не зможе витримати такого тиску, який Олексій має всередині себе. Повірте мені, тиску, сорому там неймовірно багато, тому що найважче і найскладніше, що може бути в світі Олексія, свідомо чи несвідомо, це зустрітися із тим, що його всі люди його викриють і побачать його страхи, його болі, його сором, його невпевненість в собі, тому що грандіозні нарциси, знову ж таки, там є дуже велика частинка невпевненості в собі. Найважче для них протестувати реальність. Знову ж таки, так як бізнес, кар'єра, там ви в контакті із собою, тому нарциси частіше всього вибудовують ту сферу успішною. А в стосунках так не вийде, там не вийде все проконтролити, бо там хочеш, не хочеш, треба враховувати потреби іншої людини. І такі люди або встрягають в стосунки, які врешті-решт стають деструктивними, токсичними, тому що вони або знаходять людину, яка Їм дивиться в рота, що з часом не прокатить, або вони знаходять навпаки якихось емоційно недоступних людей і лишаються в таких стосунках, або чисто в, знаєте, таких функціональних обмінних стосунках. Тобто там такої справжньої близькості, любові немає, і частіше всього такі нарциси або обирають фанаток в стосунки, або взагалі в них не вступають. Погнали далі.
А цікаво, тобі важливо, щоб твоя обраниця готувала?
Ну, справа в тому, що, знаєте, в чому херня? Один раз скажеш, що це смачно, будеш потім постійно це їсти. Тому, в принципі, готувала, може, краще хай не готує, але якщо готує, то вже смачно.
Так, відповідь на питання.
То якось розберіться з цим. Типу, готуйте смачно, будь ласка.
По можливості.
Бо сказати, типу, що ти не робила, це аб'юз. Ну, типу, скажуть, блін, він мене не любить. А так будеш їсти
А ти не
А ти вмієш готувати?
Ну, ні, ну, в принципі, щось.
Зверніть, будь ласка, зараз. Олексій дуже рідко тримає зоровий контакт. А зоровий контакт – це я тебе бачу. Я присутній з тобою. Я відповідаю тобі. Я ще навіть не перейшла до його дебільної відповіді. <laughs> Просто, просто сам контакт. І зверніть, будь ласка, увагу, що він цей контакт не тримає. Нарциси, вони присутні в контакті із собою. Або із своїм великим об'ємом, або із своїм я ніщо. Олексій не дивиться в очі дівчата, хоча всі три дівчини дивляться йому в очі. Тому що, знову ж таки, коли я дивлюсь людині в очі, я не тільки бачу людину, а бачу і себе. Але якщо мені так страшно розчаруватися думкою цієї людини, якщо мені так страшно бути видимим перед цією людиною, бо що, якщо вона побачить мене в моїй оцій ніщо? Вона ж мене розлюбить і кине мене. А для нарцисів це найбільший страх, що мене побачать справжнім, побачать мою неідеальність, розвернуться і підуть. І саме тому ось ці всі коментарі, ось ці всі концепції, які він видає, ти краще або готуй, або не готуй. То один раз скажеш, що мені сподобається і треба буде їсти весь цей час їжу. Вони йому треба як захисні механізми для того, щоб не входити в близькість.
Ні, ну, в принципі, щось я готую, так.
І як тобі треба відреагувати на твою їжу, дівчині?
А я не годую нікого свою їжу, я сам її їм.
Ну, правильно, бо їжа правильно.
Вибач, будь ласка.
Бо їжа кого? Дурнєва.
Да, це моя їжа.
Знову, я не годую нікого своєю їжею, я сам її їм. Наскільки це метафорично вписується в тему нашого розбору? Тому що мені набагато краще готувати самому собі, лажати десь із... Я забула, що я курку поставила. Чекай.
О, все не згоріло. Кожного разу я починаю записувати відео і забуваю, що я щось ставила готувати, і воно завжди згорає. Я б не підійшла Олексію в дівчата. Мені набагато безпечніше бути наодинці з собою, з оціма, з внутрішнім капець критиком і моїм ідеальним образом, яким я себе бачу, що я краще буду наодинці з собою, аніж я ризикну впустити когось в це життя.
Ну все, значить, правильно?
Фолікула — це потім формується там яйцеклітина.
Лютина, це коли ми дуже погано виглядаємо, такі
Там, де ми ростемо.
А, так.
дуже.
Це якось регулюється по.
Це називається. У цьому
А насправді з 1 по 13 день це найкласніший день, у нас багато енергії, бо у нас все заново там починає наша гормональна система обновлюватись.
Ага.
наш розквіт стається на 15-14 день, це овуляція.
Да, тому що овуляція починається на пару
Окей.
А потім починається.
днів, да, а потім все піздець.
А це точно треба нам знати?
Ну да,
Конечно,
А, да?
звичайно.
обов'язково.
Ага, от тебе цей. А це нормально? Це буде дратувати, якщо спитати? У тебе що, фолікулярна фаза? Це я явно десь посередині.
Ну,
Ну, ти можеш сказати, ну, у тебе що, овуляція, ти так пахнеш? Типу, так, да, це типу як, да, так,
да. Як самка.
Зараз трішечки відійдемо від цієї теми, тому що якщо, дівчата, ви не розбираєтеся в своєму циклі, не адаптуєте своє харчування, своє тренування, своє емоційне навантаження і фізичне навантаження під час свого циклу, повірте мені, ви як тільки вивчите всі фази свого циклу і зрозумієте, що з вами відбувається на гормональному рівні, у вас просто зміниться життя. Хто не читав, книга називається «Код жінки» Аліса Віті.
14 день, це овуляція.
да, тому що овуляція починається на пару
Окей.
А потім починається.
днів, да, а потім все піздець.
А це точно треба нам знати?
Ну да,
Конечно,
А, да?
звичайно.
обов'язково.
Ага, от тебе цей. А це нормально? Це буде дратувати, якщо спитати? У тебе що, фолікулярна фаза? Це я явно десь посередині.
Ну,
Ну, ти можеш сказати, ну, у тебе що, овуляція, ти так пахнеш? Типу, так, да, це типу як, да, так одразу.
да. Як самка. Льош, з іншим обличчям, що ти не
Але це стосується тільки овуляції.
А, ну.
ту інтонацію всюди вставляєш?
Ну, типу, під час овуляції ми дуже хочемо сексу всі просто.
Чого всі?
Це я знаю. Хто ти.
Я бачила тікток хлопця, який показував, що він з собою завжди носить тампони, тому що в нього такий окремий є, коротше, футляр. Дай я поясню. Він сказав, що він працює в
Зверніть увагу на обличчя Олексія. Це, знаєте, таке обличчя 16-річного хлопчика, якому щойно відкрили на уроці анатомії абсолютно новий світ. Бо емоційно Олексій не є зрілим чоловіком. Тобто, так, у нього дуже багато захистів нарцисичних, які йому допомагають реалізуватись. Але що таке емоційна зрілість? А це насправді, дівчата, я вас прошу, якщо ви зараз обираєте собі партнера, найперше, на що ми дивимося, це не на те, скільки він грошей заробляє, а на те, чи він емоційно зрілий. Що таке емоційно зрілий? Це не те, що він може назвати емоції. Це не те, що він працює над собою. Емоційна зрілість – це навичка витримувати Емоції, емоційні об'єми цієї людини і людей навколо. Це людина, яка може тримати для вас місце, точно так само, як ви маєте тримати місце для свого партнера. Що таке тримати місце? Коли ви ділитеся своїми переживаннями, ділитеся своїми емоціями, ділитеся якоюсь новою інформацією, ця людина не буде вас засирати, знецінювати, кидати якісь дурнуваті, саркастичні коменти стосовно місячних, стосовно емоцій, стосовно кулінарії і так далі. А ця людина дасть вам просто бути і не почне вас повчати, не почне розказувати, як треба, а просто дасть місце розміститися вашим емоціям. І ця людина вміє так само регулювати і розміщуватися своїми емоціями. Ось це і є емоційна зрілість, тому що емоційна незрілість чоловіка, вона завжди буде проявлятися в тому, що ви не будете почутою, вас постійно будуть перебивати, сарказми, пасивна агресія. Це все від емоційної незрілості чоловіка. І уявіть собі, людина може бути піпець реалізованою в кар'єрі, але вона взагалі може бути емоційно незрілою. А у Олексія стадія підліткова, на якій він зупинився в емоційному розвитку. Дивіться, будь ласка, як він відповідає на всі питання, які стосуються просто елементарного розуміння жінки. Як із таким партнером будувати стосунки? Мій найбільший фокус навіть не на тому, що він цього не знає. Це окей, чогось не знати в житті. Питання того, як він знецінююче це проживає, як він знецінююче на це реагує, типу як, ну не 2 хвилини, 10 хвилин, та й хер з нею, що, я ж сексом сам із собою займаюся. І правильно Олексію, тому що як же ж тобі із дівчатами емоційно розвиненими, інтелектуально розвиненими свого віку, то ж не витягнеш. А найгірше це що для нарцисів? Нарциси ж ніколи не зустрічаються із кращими або як мінімум на рівні розвиненими, повноцінними людьми, тому що нарцисам треба, щоб від них були залежні. Нарцисам треба, щоб їх постійно підпитували ось цим захопленням. Боже, Льоша, ти такий класний, ти такий крутий, ти такий вау. Ціннісна, опорна жінка
Вік.
Ні, ну мені подобаються молодші дівчата, так.
не буде знаходитися в постійному режимі фанатки.
Але це молодші.
Олексію це, звісно ж, не підійде. Саме тому молодшою дівчиною набагато простіше, набагато легше. Ще б ідеально, якби вона була фанаткою. Я от, наприклад, пам'ятаю, як бути в стосунках із нарцисом, тому що от коли ми говоримо саме про грандіозний нарцисизм, тому що там справді Ти от ніби є, ніби немає. Ти справді там почуваєшся, ніби ти там випадково опинився, і інколи тебе використовують як певну функцію вдоволення потреби визнання, тинки і так далі. І це все дуже дівчата, діліться, будь ласка, вашими історіями, якщо у вас таке було, і який у вас був досвід зустрічань із нарцисом. Які у вас загалом думки стосовно Олексія Дурнєва? Я от, наприклад, його медійний образ, його почуття гумору люблю, але тільки він починає давати інтерв'ю, тільки він починає бути собою, <laughs> мене от прям, ну от я прям розумію, мені, знаєте, не цікаво. От ти слухаєш його, і ти реально ніби от ти спілкуєшся з 16-річним хлопчиком. І це настільки не глибоко, не цікаво, не пізнавально. Зверніть увагу, що він особливо не включений в контакт, тобто він особливо не, йому дуже некомфортно в тому місці. Вся його мова говорить про те, що я б краще сидів собі в закритій студії, знімав свої ролики, і мені було б ок. Тому у Олексія і немає, чи поки що немає здорових стосунків. Я, звісно, дуже сильно йому їх бажаю. Скоріше, я бажаю йому в терапію сходити трошечки рочків на 4-5, а потім вступити в стосунки, тому що яким чином грандіозний нарцис може прокачатися? Це коли він почне бачити і визнавати, і зустрічатися із некомфортними емоціями, і почне справді тестувати реальність. Тобто побачити, що так, вау, я, можливо, крутий в своїй кар'єрі, але отут я реально лажаю, отут я роблю людям боляче, ось тут я сухарь, ось тут я не хотів би так чинити по відношенню до моєї дівчини, але я чомусь все одно так зробив. Чому? Тобто ось цей момент побачити себе не ідеального і прийняти, тому що ми всі не ідеальні, і це абсолютно нормально. Діліться своїми враженнями, як ви ставитеся до Олексія, як вам загалом це інтерв'ю, якщо ви його дивилися. Як завжди, обнімаю вас до наступної зустрічі. Люблю, неймовірно. Не забудьте підписатись, якщо ще не підписані. Муа!